Всім привіт, ви на Нубларі. Все-таки ми всі дочекалися виходу повноцінного трейлера четвертого світу юрського періоду під заголовком «Відродження». Він все-таки вийшов в лютому, як і всі надіялися. Він мав вийти ще в грудні, але його перенесли. Але я думаю, що лютий – це ідеальна дата, тому що ще в лютому виходив трейлер третього світу юрського періоду. Тому я пропоную вам розібрати цей трейлер разом зі мною. І ще я вам розкажу додаткову інформацію. Сьогодні буде круто. Трейлер зразу же починається із відсилки на перший парк юрського періоду. Саме цим місцем, де розташований скелет у тій самій позі, у якій стояла Рексі в кінці першого парку юрського періоду. Далі нас знайомлять із головною героїнею, яку звати Зора Беннет. Вона знайомиться із іншим головним персонажем фільму, якого звати Генрі Луміс. Чоловік розказує про місію, в яку вони збираються вирушити. Але Луміс спершу навіть не розуміє, про яку місію йдеться. Ця місія являє собою збір ДНК трьох найбільших динозаврів – повітря, води і землі для неймовірно гігантського научно-медицинського прориву. Далі в трейлері нам показують гігантських титанозаврів. Але мені здається, це дуже дивним, що вони вибрали на роль першого найбільшого динозавра суші саме титанозавра. На мою думку, на цю роль найбільше підходить аргентинозавр, у якого лише одна кістка шиї завбільшки із людину. Ну гаразд, проїхали. Але все-таки дизайн, ну, виглядає на 9 з 10, я б поклав би. Все-таки злита інформація про титанозавра, який з'явиться в новому фільмі, підтвердилася. І це все-таки продовження цих двох кадрів. Далі нам показують новий логотип Universal і знайомлять із новим персонажем, який доправить їх на острів. Якщо мене не підводить пам'ять, що дуже мало ймовірно, його звати Донкан, якого грає Магаршала Алі, відома по ролі Блейда. Це ще один із ключових персонажів фільму. Далі нам показують лабораторію на новому у франшизі острові, на якому ще за часів першого парку юрського періоду перевозили невдавшихся динозаврів. І це видно, бо нам уже зразу показали велоцираптора із двома головами, як нібито він з Чорнобиля.
Треба брати зразок із яйця?
Спробуй взяти з батьків летючих хижаків розміром з F-16.
Ну, Умісе, ну краще не скажеш. Саме цією фразою він вводить нас у курс дії, що вони збираються взяти ДНК другої найбільшої істоти Землі, а саме неба. І саме цією істотою являється Кетцалькоатль із новим дизайном. Що ж, я скажу, що це доволі достовірно. На даний момент Кетцалькоатль вважається найбільшою істотою неба за всю історію Землі. Дизайн теж потягне десь на 9 з 10. Далі нам показують різні цікаві кадри, і серед них відсилка і водночас поява велоцираптора. І далі саме цікаве в цьому трейлері — поява Дірекса.
Найзагрозливіших лишили тут.
Все-таки злиті арти і слухи підтвердилися. Нас чекає новий гібрид. Або навіть химера. Тут як вам уже легше казати. Ходять слухи, що це невдавшився експеримент із Тірексом. Тому давайте так, якщо на цьому відео набереться 5 лайків, то я випущу про нього окремий ролик. Я думаю, про нього буде багато що розказати. Далі нам показують купу екшн кадрів і увага! Дилофозавра. Так, це реальність. Так, я знаю, він з'являвся у Домініоні і Крейдовому таборі, але все ж таки, чорт візьми, побачити дилофозавра знову, ще й у фільмі нової ери, це просто неймовірно. Також у трейлері нам засвітили нового тиранозавра, чия окраска мені дуже подобається. І навіть ту саму вирізану сцену із першого парку юрського періоду, де тиранозавр нападає на людей у річці.
Вижити тут нелегко.
І потім нам показують тих самих довгожданих спинозаврів. Але погляньте на цей кадр. Ну, я думаю, ви зрозуміли мене. Вони атакують, і в самому кінці трейлера нам показують його. Мозазавра. Третю істоту із списку найбільших істот на планеті. І саме стихії води. Це не той самий мозазавр із світу юрського періоду, а новий, якого створила InGen ще в 90-х роках. Зразу можу сказати, дизайн 10 з 10. На цьому і закінчується трейлер. Ну що я можу сказати, трейлер просто бомбезний.
І нарешті та сама додаткова інформація. Діло в тому, що разом із трейлером виходили фото і злиті фігурки по світу юрського періоду відродження. Тому я пропоную пару слів їх теж розібрати. Погнали! На першій фотографії ми бачимо фігурку нового Тірекса із фільму. Але чомусь він тут сірий, а не жовто-зелений. Ну гаразд, по фігурці цілком скажу, що крута. Тому переходимо далі. На інших фотографіях ми бачимо фігурку мозазавра, але чому він зелений, а не синій, як у фільмі, це дуже під великим питанням. Господи, куди дивляться виробники фігурок? Але все-таки з цього комплекта можна дізнатися або припустити, що наші герої хочуть його впіймати як рибу на китобійних суднах. Далі нам показують фігурку нового титанозавра. Що я вам можу сказати, вона доволі дуже крута. І саме завдяки цій фігурці ми можемо більше дослідити дизайн нового динозавра. Ми можемо побачити, що у титанозавра голова розфарбована у білий колір. Ну, це доволі дивно, ніби він оголений череп. Оці нарости, чи як їх можна назвати, вони оранжевого кольору, і що можна побачити навіть у трейлері. Від шиї до середини тіла зверху він розфарбований у чорний колір із смугами на кінці шиї. Нижня частина тіла, включаючи ноги і хвіст, розфарбована у зелений колір. Далі нам злили нову фігурку Кецалькоатля, яка виглядає дуже круто. На дзьобі можна побачити гребінь і на голові пір'я. Це виглядає досить достовірно і круто. Загалом фігурка розфарбована у сірий колір. Що ж, я думаю, на цьому немає чого зациклюватися. Ми їдемо далі. І наступною фігуркою, злитою у мережу, виявилася фігурка спинозавра, через яку ми можемо більше дослідити її дизайн. Погнали! Її розфарбували у сіро-коричневий колір. Зубів багато, і можна ще побачити від шиї і до кінця хвоста, включаючи парус, жовті смуги. І навіть хвіст такий самий, як у дослідженнях 2020 року. Далі йде дуже хороша новина для всіх фанатів Лего Світ юрського періоду, тому що у мережу злили фігурки, які з'являться у наборах по фільму.
І першою злитою фігуркою динозавра являється Кецалькоатль у новій розцвітці. Що ж, мені це здається дуже халтурним. Нагадуючи цього Кецалькоатля з Аліекспресу, але все ж таки взяти і просто перефарбувати Кецалькоатля із набору по господству, ну, це просто крінж. Навіть не зробили нову голову. Куди цікавішою фігуркою являється фігурка титанозавра, на яку вони все-таки потратилися, зробивши їй новий хвіст і нову голову. Так, вони зробили її на базі брахіозавра, але все ж таки це круто. І все ж таки цього фанати чекали цілих 25 років. Зустрічайте, спинозавр. Так, ви зробили йому нову спину, ви зробили йому новий хвіст, зробили нову голову, але все ж таки фанати всі хотіли того самого спинозавра з третього парку. Господи, Лего, ти іноді дуже розчаровуєш. Але все ж таки, я думаю, що десь 70% людей будуть дуже раді побачити спинозавра в Лего після ось цього. Але все-таки це був шедевр. Ну а про це я взагалі мовчу. І все ж таки ми плавно переходимо до кінця цього відео. Ми надіємося, що воно вам сподобалося. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. І також пам'ятайте нову фразу Луміса. Я завжди хотів, щоб доктор Алан Грант пишався мною. І на цьому моменті я кажу вам до побачення. І надіюся, що новий фільм світу юрського періоду стане найкращим. Бувайте!